Усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні я розкажу вам, як за декілька хвилин скачати будь-яке відео з сайту Instagram. Ну що ж, підписуйся на канал, став лайк, коментуй. Поїхали! Отже, у нас є сайт Instagram. Тут ми бачимо, є відео. Якщо натиснути на нього оці три крапки, тут є у нас копіювати посилання. Копіюємо посилання і відкриваємо Google. Тут пишемо сайт SaveFromNet. Переходимо і внизу є Instagram крапка ком. Сюди вставляємо лінк на наше відео. І тут появиться віконечко скачати відео. Скачуємо, як бачимо, в ем пе чотири зберегти. І ось тут вже у нас готовий файл. Скачався. Тобто відео все запускається, все як має бути. Ось так за декілька хвилин можна скачати будь-яке відео з Instagram. Підписуйся на канал, став лайк. З вами був канал I T Паляниця. Все буде Україна. До побачення.